Вонмім. У той час, узявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і бичувавши, уб'ють його. Та третього дня він воскресне. Вони ж нічого із цього не розуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Не буває такого, що ми збираємося в подорож і не думаємо, куди ми хочемо подорожувати. Завжди має бути мета подорожі, завжди місце призначення, бо без цього втрачає сенсу і виходити з дому. І тільки та мета оправдовує цілу нашу подорож. І навіть якщо не все гладко, може, не всюди встигаєш, або підводить тебе транспорт, не маєш відповідних, може, навіть ресурсів, але найголовніше – достатися до цілі. І коли це зробиш, то ти задоволений із того, що результату досягнуто. Ось так, дорогі брати і сестри, сьогодні, в День пам'яті всехвального апостола Андрея Первозванного, ми роздумовуємо собі про подорож апостолів до Єрусалиму. Сьогоднішнє рядове Євангеліє розказує нам, що апостоли уже на певний час і певно, що більше двох років є разом з Ісусом Христом. І вони подорожують до Єрусалиму. Ісус Христос їм уже третій раз говорить, що це моя остання подорож.
Що коли ми прийдемо туди, то Синові людському треба буде виданим, бути виданим у руки поганам, будуть з нього насміхатися. Навіть такі конкретні деталі нам євангелист Лука подає, будуть на нього плювати, зневажати, бичувати, уб'ють. Але третього дня він воскресне. І це, каже Ісус Христос, має сповнитися, бо так написали пророки, але апостоли нічого не розуміють. Скільки, скільки разів, дорогі брати і сестри, ми в житті нічого не розуміємо. Боже Слово для нас закрито є скільки разів. Чому, Господи, так? Але ми не можемо втрачати із нашого поля зору нашу мету, ми всі йдемо в Єрусалим. Людина може над цим не задумовуватися, але ми всі наближаємося до Єрусалиму, як це первісні християни на самих початках говорили про Царство Боже, другий Єрусалим, місто Бога. І як би людина не хотіла, як би не жила, остаточною точкою її призначення є місто Бога, там, де перебуває Бог. Але людина все своє життя вперто може вибирати собі іншу ціль подорожі. Ну якою є та ціль? Дуже часто людина навіть сама не може собі відповісти на це запитання. Єдине, що могла би сказати, ну я хочу бути щасливим. Але на чому полягає твоє щастя? Будеш щось мати, будеш все своє життя здоровим, проживеш довге життя, повільно постарієш, все одно прийде той день, котрий закінчує все наше земне життя. І тоді ціль, мета подорожі, якою вона була? Ми боїмося це визнати, ми про це, <clears throat> може, не так часто роздумовуємо, але перед нами місто, присутність Бога. І тоді питання, чи я йому довіряюся, бо, бачите, Ісус Христос іде разом зі своїми учнями до Єрусалиму, Він завжди поряд, навіть якщо вони нічого не розуміють. Ось що важливо, дорогі брати і сестри, у подорожі протягом нашої дороги різне може статися. Але що тоді важливо? Що ми робимо? Ми стараємося передбачити всі можливі негаразди протягом подорожі. Нам важливо мати з собою телефон і бажано мати там такі номери, куди подзвониш, якщо щось станеться. Їдеш з машиною далеко, треба думати про те, що вона може поламатися. Щось інше може статися. І ми стараємося все передбачити, мати достатньо коштів з собою.
Мати кому може подзвонити з іншої сторони, хто може, не знаю, мені допомогти у певній ситуації. Ми плануємо подорож, але ніколи не знаємо, що там може статися. Так в своєму житті, ідучи кожен своєю дорогою, маючи свої плани, ми ніколи не знаємо, що може статися. І тоді важливо, чи я не лишаюся сам, чи буде хтось, хто мені поможе. Бо найстрашніше, дорогі брати і сестри, в житті – це не нічого не розуміти. Ми багато разів нічого не розуміємо. Найстрашніше – це в тому, що станеться, лишитися самому, бо хто тоді тобі допоможе. Коли щось сталося, то ми не потребуємо відповіді, пояснення. Слухай, так сталося, бо, не знаю, ти не поремонтував машину перед тим. Але ми потребуємо, щоб в той момент нам хтось допоміг. Ось так Ісус Христос є у нашій життєвій подорожі постійно, хоч дуже часто ми не маємо жодних відповідей. Питання в тому, чи покладаюся на нього чи ні. Дивіться, Андрій Первозваний спочатку був учнем Івана Хрестителя. Іван Хреститель, це описує нам євангелист Іван, коли виходить хрестити над Йордан і показує на Ісуса Христа і каже: «Ось Агнець Божий». Апостол Андрій, а разом з ним інший учень, якого точно ми не знаємо, вони одразу йдуть за Ісусом Христом. Пізніше Андрій йде до свого брата рідного, апостола Петра, і каже: ми знайшли Месію, ходи із нами. Місія Ісуса Христа лише починалася. Апостол Андрій зовсім його не знав. Але йому було достатньо слова Івана Хрестителя, котрий сказав: ось Агнець Божий. І тоді вони зрозуміли, що прийшов час іти за другим. Ось так, дорогі брати і сестри, віра, чим вона є? У той момент, коли ми навернулися, через якихось людей чи через певні життєві ситуації, ми пізнали, що Ісус Христос Месія. Треба йти за Ним. Хоч ми можемо не розуміти, чому та дорога за Христом проходить через нелегкі періоди страждання.
Апостоли нічого не розуміють. Але питання в тому, чи будуть довірятися, ідучи до кінця. Ми знаємо, що під хрестом Ісуса потім залишається лише апостол Іван. Всі дійшли до Єрусалиму, але до Голгофи там всі розсіялися, там десь сховалися, втікли. Ось так, дорогі брати і сестри, може бути і в нашому житті, що ми можемо проявити малодухість, можемо сумніватися, в певний час впасти в страх. Але дуже важливо йти разом з Ісусом Христом. Дуже важливо слідувати до кінця. Дуже важливо в ті нестерпні моменти мати на кого опертися, бо це і нашим життям. Апостол Павло сьогодні до Тимотея каже, наказуй особливо багатим, щоби не покладалися на багатство. Дуже часто ми в житті покладаємося на багатство, покладаємося на здоров'я, покладаємося, ну, може, ще на когось, на свої знайомства, на свою роботу. Але ціль подорожі – Небесний Єрусалим, Божа присутність. Чи я про неї пам'ятаю? Амінь.